Слава нашому Богу! Мені приємно бути знову у вас, вже другий раз в вашому богослужінні. І дякую разом з вами для нашого Бога, що Він дійсно сьогодні працює, веде. Знаєте, коли ми чули, як Дух Святий промовляв, я завжди собі роблю висновок, а Бог не подавляє волю людини. Да? Дух Святий бере, і є таке навіть в Священному Писанні, як веде, да, як фероменос, як веде, як продовжуючи дія над чимось або над кимось. Не подавляє, знаєте, волю людини. Людина остається в присутності Божій особистістю. Її воля, її емоції, її богопізнання, її розум не відключається, правда? І присутні одночасно і Бог, і людина. Людина віддається в руководство Боже, а Бог, Він дає, знаєте, посилаючи свою благодать, праця Духа Святого, знаєте, зливається, і Бог дає Слово через людину. Слава нашому Богу! І часто дехто не розуміє, каже, а чого Бог говорить там по-російському? Я говорю, тому що присутній одночасно і Бог, і людина. Одночасно. Розум не відключається, розум присутній. Просто ми розуміємо, коли Бог говорить або Дух Святий говорить, ми віддаємося в руки Божі. Я думаю, у кожного із нас було таке в житті, коли Бог особисто, можливо, до нас говорив. Я не знаю, в мене було таке і не один раз. І ми вже знаємо, що таке, коли Бог особисто говорить до мене. Дорогі брати і сестри, я коротенько хотів би поділитися, залишити вам і собі в тому числі таку одну думку, або дві навіть таких думки. Я хотів би зачитати буквально два місця, два вірша Священного Писання. Це послання до Колосян, апостол Павло говорить, послання до Колосян, перший розділ, 16 вірш. Тому що в ньому здійснено все, що в небесах і що на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи владарювання, чи начальства, чи влади, усе через нього і для нього здійснено. І він є перед усім, і все в ньому з'єднано або стоїть. І друге місце – це до євреїв, теж один буквально вірш, це вже третій вірш буде. Перший розділ, третій вірш. Він, будучи сяйвом слави і відображенням сутності Його, і тримаючи все словом могутності своєї, здійснивши собою очищення наших гріхів, сів по правиці величності на висоті. До цього буквально місця.
Знаєте, одна з моїх думок, що я хотів би передати вам, це всюди присутність Бога. Всюди присутність Бога. Як вона відображається, або як і зливається. І це перше місце до Колосян, про що я зачитав. Це перше місце, що Він скрізь. Він одночасно, ми робимо висновок, Бог. Не частичка Бога, правда? Не половинка Бога. Він одночасно і всюди присутній наш Бог. Амінь. Слава нашому Богу. Одночасно і присутній в один момент, як тут, так на іншому зібранні, вдома, скрізь, абсолютно скрізь. І якщо ми скажемо, що Бог присутній за стінами молитовного дому, да, присутній, брати і сестри, не сумнівайтесь. А Бог присутній в стінах молитовного дому, да, присутній в стінах молитовного навіть дому. Всюди присутність Бога. Але вона, знаєте, є один момент, про що я хочу сказати, поділитися разом з вами. Бог тільки не зливається із цим світом. Мається на увазі, Бог не є кафедра, розумієте? Бог не є стуло, Бог не зливається. Тому що тут є така крайність, така, знаєте, пантеїстична, що Бог – це все. І є такі, знаєте, ліберальні богослови, які учать, що Бог – це все. Бог – це природа, Бог – це сонце. Ні, це є те, що Він сотворив, дорогі брати і сестри. Але Бог одночасно присутній скрізь і всюди. Ви вірите в це? Амінь. Слава нашому Богу. Це, знаєте, надихає. Це дає нам підставу, силу, знаєте, вірити, що якщо Бог, молодь, друзі, скрізь одночасно присутній, то там, де я є, там, де я буду, там, де я один, зі мною Бог. Коли я їду за машиною, з машиною, да? Машиною, Бог зі мною тут. Коли я десь уєдинився в якомусь місці, Бог зі мною теж тут. Дорогі брати і сестри. І це правда. Це правда. І таким чином він все тримає, дорогі брати і сестри. Друге, про що я хочу сказати, другу думку, що він все тримає словом своїм. Абсолютно все тримає словом своїм. Я не так давно почув такий, знаєте, є такі в світі суперкомп'ютери, і в Америці один, в Японії, в Китаї, в Германії, 7 десь суперкомп'ютерів. І всім їм задали команду, знаєте, одну єдину команду, чи є Бог. І кожен комп'ютер одинаково, знаєте, різні комп'ютери, Суперкомп'ютери – це набагато мощніші процесори, ніж ми маємо, ніж ми носимо. Це штучний інтелект, з яким можна навіть говорити, як ми один з одним. Вони відповіли, знаєте, таку шокуючу, можна сказати, новину для когось, що Бог є. Слава нашому Богу, дорогі брати і сестри. Набагато більший інтелект, наскільки Бог, знаєте, навіть в творіння це вложив, в молекулярну масу, що Божа присутність, вона скрізь, і Бог тримає все Словом Своїм. І ви знаєте, Ісусом Христом, якщо взяти до Колосян, то Ісусом Христом це все було створене. Не дивуймося, брати і сестри, в акті творіння не тільки участвував Отець, не тільки також участвував Дух Святий. Трійця, вона діє одночасно, дорогі брати і сестри, і ціленаправлено. Одночасно і ціленаправлено. І в акті спасіння ми дивимося, Бог посилає Сина, Дух Святий втілює Сина, правда? І в акті Воскресіння Ісус воскрес із мертвих, Він, написано, воскресив себе. Друге місце – Отець воскресив Ісуса. Третє місце – Дух Святий воскресив Ісуса і воскресить наші смертні тіла, говорить апостол Павло до римлян. Слава нашому Богу, брати і сестри. Ви знаєте, я дивуюся часто, який великий прекрасний Бог, і як йому потрібно нам довіряти. Те, що я на початку сказав, Бог дійсно, Він посилає своє Слово, Він добрий сьогодні до кожного із нас. Амінь. Я пам'ятаю, коли ще далеко до аварії, там за місяці, я молився, наповнився Духом Святим і молюсь так на мовах, а Бог перериває цю мову і каже: дитя моє, в тебе буде аварія. Ну, якби Він мене готовив до цього. Є речі, які, знаєте, які не від нас залежать, які ми, не можемо уникнути, наприклад, смерть. Знаєте, ми не можемо її уникнути, хіба що із-за волі своєї, розумієте, коли людина не контролює там себе, живе гріховним життям, смерть приходить скоріше, не дотримується певних правил там, дорожнього руху і так далі. Хоча Бог і ці моменти в нашому житті, контролює і посилає свою милість. І ви знаєте, я дуже такий був, сполошений, можна сказати. Але я пам'ятаю те, що Бог сказав, що могло, або що мало статися в моєму житті, воно, знаєте, сталося. Є моменти, які, знаєте, залежать від нас, ми можемо це уникнути. Коли Бог, наприклад, посилає слово і каже, отам і там тебе чекає, неприємність. І ми можемо це уникнути, правда? Бог каже, ти можеш це уникнути, правда? Він не каже вже, не ставить вже такий, знаєте, важель, що все, ти не пройдеш, або це чекає тебе. Але ти маєш вибір, каже, ти можеш уникнути.
Щоб не попасти в цей гріх, ти можеш уникнути. І ми розуміємо, що не тільки, знаєте, для цього потрібно слово від Бога згори. Це слово, воно сьогодні тут, воно з нами і воно в нашому серці. Але є певні моменти, дорогі брати і сестри, певні моменти, коли ми не знаємо, як іти далі, як рухатись далі. І коли ми просимо: Боже, ти дай, ти допоможи, ти пошли мені слово. І Бог посилає це слово. Слава нашому Богу, брати і сестри. Я пам'ятаю один такий, випадок, мій один такий, близький, можна сказати, друг, близький такий друг. В нього друг або знайомий, чи друга друг, але це не щось, знаєте, з інтернету взято. Працює в Швейцарії на научних тих дослідженнях, де є цей колайдер, якщо ви чули, читали, де цей колайдер. І вчені знайшли такі три частинки, вони не можуть зрозуміти. Є молекулярна маса, атоми, там, нейтрони, протони ми вивчали в школі. А є ще одна така маса. І вони, знаєте, як цю масу назвали? Божа частинка. Три частинки вони не можуть зрозуміти, як воно тримається все. І вони вивчають, вони досліджують, вони хочуть, знаєте, заволодіти цією трьома цими частинками, щоб можна було контролювати в якійсь мірі всесвіт навіть. Але є межі, де Бог, знаєте, сказав і дав до сюда і не далі, да? Амінь. Досі і не далі. І ви знаєте, я що хочу сказати, я хотів би разом з вами ще раз зачитати цей вірш на заключення своєї, якби, проповіді. Я не хочу просто затягувати, бо програма у вас була. Він, будучи сяйвом слави і відображенням сутності Його, тримаючи все словом своїм. Знаєте, в оригіналі є таке, як гіпостасіс, як іпостась, як особистість. Не просто відображення Христос слави Божої. Він є сам особистістю Божою. Амінь. Хвала Ісусу, слава нашому Богу. Тому такий, дослівний переклад, як передає як гіпостасіс, як іпостась, як лічність, особистість. І часто свідки Єгови, вони сперечаються, кажуть, а де написано, а як воно так? Він же ж каже, він же твориво. І такі, знаєте, підставляють місця, такі дешеві прийоми. Він не твориво Боже, він творець. Він творець, і доводилось не раз показувати конкретно ці місця Священного Писання. І все те, що сьогодні стоїть, що тримається, ми з вами, наше життя, наша доля, наші діти, ця навіть будівля, воно тримається словом Його. Він поставив, Він дав певні закони, да? І він не відступився від цих певних законів. Не так, як, знаєте, завів годинника і він годинник іде. Він бере повну участь в тому всьому, що сьогодні відбувається. Абсолютно повна участь і повний контроль Бога, оскільки Він є всюди присутній. Це раз, як я сказав, і по-друге, оскільки Він тримає все словом своїм, дорогі брати і сестри.
Та молекулярна маса, наприклад, бензину, вона не стає іншою масою чи води, тому що Бог тримає її словом своїм. Ну, до того моменту, якщо вона не попадає в взаємодію з іншою масою. Але через волю людей, але все одно відбувається контроль Божий. Все одно відбувається контроль Божий. І світ, як ми співаємо, давно загинув би, правда? Якби не любов Божа. Світ, він не існував би, світ, він знищив би себе, якби не Божий контроль, якби не Божа слава, якби не Божа всемогутність, всюди присутність. Амінь. Слава нашому Богу, брати і сестри. І буває так, що Бог, знаєте, в нашому житті являє ще таку особливу присутність або візуальну присутність. Коли, як сьогодні ми чули, співали, проповідували, сходить Дух Святий. Коли ми наповняємося Духом Святим, це є невід'ємною частиною нашого з вами життя. Сьогодні пік інформації, ми дуже багато можемо знати про Бога. І ви знаєте, для мене особисто це і для всіх нас дуже важливо, як з'єднати цю інформацію, те все, що ми знаємо про Бога, дорогі брати і сестри. Якщо в нас не буде особистого Богопізнання, воно нас нікуди не доведе. Амінь. Воно нас абсолютно нікуди не доведе і не змінить нас, якщо не буде особистого богопізнання, якщо не буде оцієї відправної точки, дорога молодь, діти, народження згори, відправна точка в день вашого покаяння. І до сьогоднішнього дня, і до того дня, коли ми з вами зустрінемося з Богом. Ви згідні з цим? Амінь. Слава нашому Богу. Ми маємо триматися Його, дорогі брати і сестри. Ми маємо любити Його, ми маємо, знаєте, як стоїть сьогодні питання, поєднати це в одне ціле, щоб і Дух Святий наповняв, і були присутні знання про Бога. Нам теж треба слово, нам теж треба десь якась інформація. Буває, говориш з тими чи з іншими такими, знаєте, єретиками, скептиками. Це є, нормальні речі. Але без Духа Святого, без Його наповнення ми не зможемо прожити. Ми не зможемо самі обійтися. Да, Бог може захистити нас. Да, Бог міг зберегти Марію. Пам'ятаєте, Йосифа? Але Бог чомусь приходить Йосифу вночі і каже: іди в Єгипет. Я хочу цього, я збережу тебе. Потім каже, вертайся назад. Бог міг зберегти в Єрусалимі? Міг. Але є речі, які ми не можемо пояснити, чому так відбувається в нашому житті. Чому це відбувається в житті мого брата, моєї сестри. Але я хочу надихнути всіх вас, і в тому числі себе. Бог все це бачить, Бог все це знає, Він це все контролює і бере повну участь в твоєму і моєму житті. І ця особлива присутність, вона сьогодні по-особливому виливається, коли Бог дає тобі і мені слово. Амінь. Коли Бог сьогодні хрестить Духом Святим. Коли Бог сьогодні уздоровляє наших недужих.
Це говориться про особливу Божу присутність, про таку якби візуальну Божу присутність, коли ми можемо бачити, знаєте, те, що Бог сьогодні виливає не тільки свої суди на цю землю, а виливає милість свою. Тому нехай нас всіх Бог цьому благословить, брати і сестри, благословить вашу церкву. Знову ми зараз прийдемо до нашого Бога і хотіли би, щоб ми подякували Йому дійсно від щирого серця, щоб ця подяка, вона не залишилася тільки тут. Вона була, знаєте, кожен день в нашому житті. Тому що ми, коли дякуємо, бо прославляємо Бога, щось особливе відбувається, знаєте. Щось особливе відбувається, коли ми сповняємося Духом Святим і кажемо: Боже, який ти великий Бог, який ти всемогутній Бог. Знаєте, я часто був свідком того, коли люди просто дякували, не просили, а Бог приходив і заступався, і зціляв їхні недуги, давав відповіді на інші молитви, про які вони навіть не просили. Слава нашому Богу! Тому нехай нас Бог цьому благословить, а йому слава. Амінь.